А які є можливості купівлі в іпотеку інвестиційної нерухомості?
Це самий лояльний банк на сьогоднішній день в Чехії.
Я так розумію, що є сподівання тоді, що з таким В Н Ж зможуть теж так пробувати подаватись на іпотеку.
Але можу сказати, що ріст дуже стрімкий.
В Чехії чи можна здавати квартиру іпотечну в оренду?
Я завжди кажу своїм клієнтам, що це взагалі не важливо, яка зараз відсоткова ставка.
Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». Мене звати Інна Броднікова і я фінансовий планер компанії iPlan. Сьогодні ми проговоримо про іпотеки, а саме про іпотеки в Чехії. У нас в гостях сертифікований фінансовий консультант в Чехії Едвард Чечур. Едвард, будь ласка, розкажіть трошки про себе.
Доброго дня! Так як ви вже згадали, я являюся сертифікованим фінансовим консультантом і представляю компанію О Ф Б, яка вже більше п'ятдесяти років на ринку Чехії і не тільки. Вона працює в шістнадцяти країнах Європи і, наскільки мені відомо, навіть є філіал і в Україні.
Цікаво. Навіть в Україні є. Цікаво, цікаво, звичайно. Едвард, розкажіть, будь ласка, як взагалі виглядає процес купівлі нерухомості в іпотеку в Чехії? Які потрібно кроки для цього зробити? Угу.
Дивіться, це досить довгий процес, можна сказати. Все залежить від клієнта. Тобто, якщо до нас звертається клієнт, ми спочатку з ним проводимо повний аналіз. Бо тут зависить дуже багато факторів, починаючи від віку, ціни нерухомості, сімейного стану, доходів, витрат. Це нам потрібно все скласти докупи, щоб бачити цілу картину. Потім е, клієнт нам ще каже, що він хоче купити, і відповідно, е, відштовхуючись від цієї інформації, тоді ми вже робимо прорахунки. Тобто спочатку консультація, так? Потім я запрошую у клієнтів ще дані, які мені потрібно для цього. Також це залежить від того, який статус у людей тут в Чехії. Це може бути В Н Ж, тривалий побут, Євросоюз і, і так далі. І, відповідно, що дуже розповсюджено зараз, це дочасна охрана. Потім я вже аналізую приблизно, бо Ми співпрацюємо майже з усіма крупними банками в Чехії, і в кожного банку свій підхід і свої умови. Тобто деякі банки беруть В Н Ж, допустим, довгодобий побут, а деякі банки тільки тривалий побут. І мені потрібно тоді вирішити, в який банк або фінансову установу, бо ми також працюємо ще із ставебними спожителями, в яку фінансову установу ми з ними підемо. Потім, коли клієнти мені надають всі дані, я вже роблю конкретний прорахунок. Прораховую кредитоспособність, на яку суму може пройти клієнт, і потім уже представляю готовий фінансовий план цьому клієнту. І ми узгоджуємо подальші кроки. Якщо клієнту все подобається, тоді ми переходимо вже до якихось е, наступних конкретних рішень. Тоді я роблю е, попередню заявку в банк, щоб клієнта провірили по всіх реєстрах, чи немає в нього ніякої заборгованості, екзекуцій, там, е, чи справно, справне платив, якщо в нього є якісь кредити. Тобто провіряється, так скажемо, можна сказати, поверхнево клієнт, і тоді нам банк дає якусь відповідь. Якщо ця відповідь позитивна, тоді клієнт вже може шукати собі нерухомість. Потім, відповідно, цю нерухомість він знаходить, і зачасту там на іншій стороні вже працює маклер. І ми, відповідно, тобто я вже співпрацюю з маклером, готуємо резервачні договори, договори купівлі-продажу і так далі. Після цього, як ми підписали, клієнт, тобто підписав резерваційний договір, ми вже відправляємо сам цей припад цілий в банк і чекаємо одобрення. Після того, якщо коли ми отримали остаточне одобрення, тоді вже підписується договір купівлі-продажу, переводяться з банку гроші і, і подається документація на кадастр, і відповідно це все. Так, поверхнево, якщо сказати. Звичайно, там буває дуже багато нюансів, деталів, це займає інколи місяць, два, а то й три часу. Все залежить дуже сильно індивідуально від вхідних даних клієнта.
Курс Master of Stock Market – це новинка від школи iPlan.edu, він для досвідчених інвесторів. І моя гордість – це набір тренерів курсу. Це не просто практики, а люди з міжнародними кваліфікаціями в сфері фінансів та інвестицій. Ми поговоримо про портфельну теорію, про мислення класами активів, а не окремими акціями. Поговоримо про інвестиції в себе, покажемо наші розробки в iPlan, в тому числі для регулярного ребалансу портфелю, ну і, звісно, гроші як інструмент щастя. Шість живих вебінарів, обмін з собі подібними інвесторами, практичний розбір портфелів, це буде окрема нетворкінг-зустріч і багато-багато всього. Тому я сподіваюся, що цей курс не просто про знання, а також про побудову спільноти, ну і про те, щоб ви отримували кращі результати і краще себе почували зі своїм капіталом на фондовому ринку. Дякую за ваш лайк.
Ви вже трохи сказали, да, про візи, що можна там отримати з е, тривалим побутом іпотеку. Е, а розкажіть, да, про дочасну охрану, чи можливі якісь варіанти отримання іпотеки з дочасною охраною? Ну і та, трошки ще, да, уточніть ці моменти, з якими візами взагалі дають іпотеку в Чехії.
На сьогоднішній день дочасну охрану можна використати тільки в поєднанні з якимось побитом. І це має бути або чоловік, або жінка офіційно. Тобто, приклад, якщо в чоловіка є, там, допустимо, заміснянська карта, а в жінки віза дочасної охрани, і вони офіційно розписані, тоді це банк акцептує. А інші випадки вже ні. Раніше ще були шанси, але вийшло так, що клієнти не зовсім добре себе проявили, бо видавали і потребительські кредити, видавав Райфайзенбанк на дочасну охрану, зараз вже перестали видавати. І кажуть, що це пов'язано з тим, що багато погано платять і не повертають кошти.
А, а якщо все ж таки в наступному році почнуть дочасну охрану змінювати на В Н Ж, да, і е, українці почнуть отримувати В Н Ж, я так розумію, що є сподівання тоді, що з таким В Н Ж зможуть теж так пробувати подаватись на іпотеку, як ви гадаєте?
Звичайно, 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 вже ходять, ходять е, слухи, ну, внутрішня інформація, скажімо так, що до цього готуються, так.
Який перший внесок по іпотеці має бути в Чехії?
Офіційно, офіційно, якщо людина молодша тридцяти шести років, тоді тільки десять відсотків. Якщо людина старша тридцяти шести років, то вже двадцять відсотків. Ще можуть бути різні комбінації. Наприклад, якщо сімейна пара, чоловік і жінка, чоловік старше тридцяти шести, а жінка молодша, тоді також можна піти по молодшому.
Мгм.
Плюс цей перший внесок ще можна рішити багатьма іншими способами. Зараз е, не буду вдаватися в деталі, бо це дуже обширна тема. Е, наприклад, скажу тільки один такий випадок. Якщо у людини вже є нерухомість в Чехії, або в когось із родичів, навіть не обов'язково родичі, можуть бути знайомі просто, люба нерухомість можна взяти під заставу, і тоді вже цей перший внесок якби не потрібен.
А який зараз середній е, відсоток по кредитах?
На сьогоднішній день це ще дуже залежить також індивідуально від клієнта, яку він суму хоче брати і який у нього статус Чехії. Допустим, для В Н Ж довгодобого побиту будуть трошки вищі відсотки, для тривалого побиту будуть нижчі. А, допустим, для чеха будуть ще нижчі відсотки. В середньому зараз на ринку п'ять відсотків. Але я завжди кажу своїм клієнтам, що це взагалі не важливо, яка зараз відсоткова ставка, бо не може бути такого, щоб на протязі всієї дії договора у вас був якийсь один відсоток, бо він завжди на ринку міняється в залежності від різних факторів. Допустим, до коронавірусу і до війни відсотки були в районі двох. Потім почалася криза, да, коронавірус, потім і війна, і була в Чехії сильна інфляція. І Центральний банк, щоб затормозити цю інфляцію, підвищив відсотки. Були сім, шість, на сьогоднішній день п'ять. І сьогодні спостерігається тенденція уже спаду, спаду цих відсотків. Тобто очікується, що через років три, чотири, п'ять воно все повернеться в своє русло.
Ми вже проговорили про відсоткові ставки, якраз затронули питання їх коливання. А розкажіть, ще, будь ласка, як в Чехії взагалі цей договір по відсоткових ставках відбувається? Да? Бо я так розумію, що е, буває там плаваюча відсоткова ставка, буває фіксована відсоткова ставка, бо ми в Україні е, звикли більш там до фіксованої ставки, або там до війни ще була ставка ЮІР, да, плюс там якийсь відсотковий пункт. Тобто я так розумію, що в Чехії може бути комбінація е, цих ставок за, закріплена за певними періодами. Можете ще більш детально про це розповісти?
Зазвичай на початку дається фіксована ставка. Це може бути від одного, двох, трьох років до п'яти і десяти. В залежності від е, ситуації на ринку, Ми дивимося, який варіант краще обрати. Ця фіксована ставка служить для того тільки, щоб банк по своїй ініціативі її не міг підвищити, скажімо так. Приклад, якщо е, у клієнта фіксована ставка, допустимо, три відсотки, а сьогодні на ринку п'ять відсотків, то по закінченню фіксації банк може підвищити відсоткову ставку на риночну. Поки діє ця фіксація, він цього зробити не може. Це розповсюджується тільки на підвищення з ініціативи банку. Фіксація не розповсюджується на той випадок, коли клієнт хоче сам понизити собі відсотки. Є два варіанти. Перший варіант – це так називається ретенція. Тобто, якщо у клієнта, допустимо, на сьогоднішній день відсоткова ставка шість, скажімо так, а на ринку відсоток п'ять, то він має право послати письмо в банк і попросити, щоб йому цей відсоток понизили на риночний. Або рефінансування. Це робиться тоді новий кредит, не обов'язково тому же самому банку, це може бути і інший банк. І тоді е, клієнт дістає також е, найвигіднішу на сьогоднішній день відсоткову ставку.
Який термін кредитування зараз діє в Чехії? Ну, максимальний?
Недавно ввели новинку, чеська спожительна, в середньому це тридцять років. Може дати фінансування і до тридцяти п'яти років, на період до тридцяти п'яти років. Але це має бути новобудова або нерухомість е, з так називаємим енергетичний щитек А або Б, тобто більш сучасна вже будова.
Є обмеження по віку, до якого віку максимально можуть розтягнути цей період кредитування?
Так, звичайно, в більшості випадків це сімдесят два роки, деякі банки можуть дати і до сімдесяти п'яти.
Який щомісячний платіж виходить при мінімальному першому внеску? Ну, давайте візьмемо, мабуть, мінімальний перший внесок десять відсотків, да, бо багато все ж таки наших клієнтів молодше, ніж тридцять шість років. І там, на прикладі, може, деяких регіонів, я розумію, що, звичайно, залежить перший внесок від суми кредиту, від вартості квартири, але так, якісь приклади можете навести?
Звичайно, ви сказали правильно, все залежить від ціни нерухомості. Тобто, образно, якщо нерухомість коштує три мільйони, то перший внесок буде триста тисяч. Сама іпотека буде на два мільйони сімсот.
І платіж, платіж на цю, на цю іпотеку приблизно, це також залежить від того, який це буде банк, яка буде відсоткова ставка, але середній платіж буде в районі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч корун.
А можна перевести це в долари ще, щоб розуміли, так, наші глядачі, вісімнадцять тисяч корон в місяць – це приблизно скільки по курсу?
В долари, легше сказати в євро, напевно.
Євро. Ну, давайте в євро. Ага.
Так, то буде... В євро це буде приблизно сімсот-вісімсот євро. В залежності точно, яка це буде сума в корунах, звичайно.
Можна продати квартиру, якщо іпотека ще не виплачена? В
Звичайно, її можна продати, але обов'язково тільки зі згодою банку, бо якщо на нерухомості є іпотека, відповідно в кадастрі, в реєстру прописується заставне право за банком. Тобто ви не можете продати нерухомість без відома банку. І е, зазвичай відбувається це так, що продається нерухомість, закривається повністю кредит, а е, збиток грошей залишається вже клієнту.
Україні зазвичай при оформленні іпотеці також оформлюють договір страхування життя, там страхування самої нерухомості, це часто є обов'язковою умовою банку. А розкажіть, як в Чехії, чи є ці умови страхування життя і майна обов'язково при оформленні іпотеки?
Що стосується страхування життя, це залежить від банку. Один банк е, е, хоче обов'язкове страхування життя, інший ні. Щодо страхування нерухомості, це обов'язковий пункт, завжди має бути нерухомість застрахована.
А які банки є найпопулярнішими серед українців для отримання іпотеки? Тобто, от які банки більш дружелюбні, да, до українців і до цих віз тривалого побуту та В Н Ж?
Це, звичайно, Чеська спожительна. Це самий лояльний банк на сьогоднішній день в Чехії. Єдиний, єдиний, де можна навіть пройти з цією комбінацією, що я казав вище, з дочасною охраною.
А які є можливості купівлі в іпотеку інвестиційної нерухомості? Можливо, є якісь кейси? То цікаво почути.
Можливостей дуже багато, але на самому ділі все просто. Купляється квартира і здається в оренду. В ідеалі, коли клієнт планує брати е, фінансування для того, щоб здати квартиру в оренду, потрібно звертати тільки на то увагу, щоб в ідеалі е, сума, за яку він здасть цю квартиру, перекривала платіж по кредиту.
Відповідно, потрібно і вибирати таку локаліту, де нерухомість не дуже дорога.
Угу.
Бо, допустим, в Празі це не дуже буде працювати, бо в Празі починаються ціни від п'ять-шість мільйонів і вище, а на п'ять-шість мільйонів там уже буде сплатка скоро тридцять п'ять тисяч корун. А щоб здати квартиру за ці гроші, щоб чистий прибуток, чи хоча б ця інвестиція виходила в ноль, щоб оренда перекривала кредит, досить важко. Але, звичайно, бувають варіанти, що здають квартиру покімнатно або навіть койкомісце. І все рівно, навіть якщо дивлячися, якщо є варіант, якщо людина виходить в ноль, то есть платіж оренди перекриває платіж по кредиту, все рівно у людини залишається інший фактор, росте ціна нерухомості.
Угу.
Також це залежить від локаліти, де знаходиться ця нерухомість. Тобто, якщо людина навіть виходить в ноль, все рівно теоретично вона виходить в плюс, бо з часом росте ціна нерухомості, і воно також рахується як прибуток.
В Україні часто в іпотечних договорах є заборона на здачу квартири в оренду. Мені здається, що це навіть в законі про іпотеку е, вказано, ну, але це не точно, да, не буду зараз стверджувати. Як в Чехії, чи можна здавати квартиру іпотечну в оренду, немає ніяких заборон, там, умов і так далі?
Звичайно, можна, звичайно, можна. В ідеалі потрібно повідомити про це банк.
Може, є в тебе дані, до речі, як за останні там п'ять років виросла ціна на нерухомість в Празі?
Точних е, цифр в мене немає, бо це більше робота маклера, я займаюся більше фінансуванням.
Мгм.
Але, але можу сказати, що ріст дуже стрімкий, і цьому посприяла недавня криза. Це раз, і війна також. Дуже багато людей, бо збільшився попит.
А скажіть ще таке питання, чи є якісь пільгові програми іпотеки в Чехії, ну, можливо, якими можуть теж скористатись не громадяни Чехії? Або, може, може навіть громадяни, може хтось дивиться на майбутнє і там планує отримати громадянство Чехії?
Можна навіть е, взяти цей приклад, що якщо будова знаходиться в енергетичному щитку А Б, тоді дається цей срок іпотеки на тридцять п'ять років. Це можна вважати так, як, також як пільговою програмою, бо, відповідно, чим довший срок, тим менший платіж. І якщо ще е, будова під, е, підпадає під якусь енергозберігаючу або енергосамостатню категорію, то також там бувають кращі відсоткові ставки. І також можна отримати кредит на реконструкцію також по кращих відсоткових ставках.
Ну, давай таке заключне запитання, де найдешевші квартири в Чехії і найдорожчі?
Це дуже важко сказати. По нашому досвіду ми рішали фінансування квартири, яка стоїть п'ятсот тисяч, а сама дорожча, що рішали, в районі двадцяти трьох мільйонів.
А п'ятсот тисяч – це який край?
Це е, в районі моста, моста. Там, там є багато таких дешевих квартир, не тільки в Мості, але і біля Карлових Варів. Це, звичайно, якісь там маленькі, маленькі, можна сказати, містечка, навіть села. Там є такі квартири, допустим, однокімнатну можна взяти за п'ятсот тисяч корун. Все, все залежить від того, ціна залежить від попиту. Звичайно, якщо здавати, брат, купляти таку квартиру і потім планувати здавати її в оренду, буде трохи важко, бо якщо, відповідно, ціна мала, тоді і попит буде малий. Тому вона і дешева, скоріше всього.
Це найдорожче фінансування, це, мабуть, в Празі, так квартири були? Чи ні? двадцять вісім мільйонів.
Так, так, переважно Прага, переважно Прага, а околі. Зараз дуже великі ціни ще в Младі Болеслав. Там скоро пражські ціни, бо там завод «Шкода», відповідно, там також великий попит і дорога нерухомість. І також в Остраві.
Дуже дякую, Едвард, за інтерв'ю. Дуже була корисна інформація. Дякую за увагу нашим глядачам і прошу вас ставити вподобайки під це відео, ділитись цим відео зі своїми друзями, щоб якомога більше українців в Чехії знали про умови іпотеки і вже планували своє майбутнє. Добробут українців – запорука непереможної держави.
Я вам дякую, що ви мене запросили. До побачення. На все добре.